Тактичні берці MIL-TEC другого покоління KHAKI – це ідеальний союз комфорту та функціональності. Спеціально розроблені для людей, які віддають перевагу активному способу життя. Ці черевики стануть вашим надійним супутником у будь-яких умовах. Високоякісні матеріали виготовлені з преміальної шкіри з додаванням нейлонових вставок. Ці черевики обіцяють довгий термін служби та чудову зносостійкість. Комфорт на весь день. Завдяки амортизуючій устілці з водовідштовхуючими та антибактеріальними властивостями. Ноги залишаються сухими, а устілки не змінаються навіть після довгих прогулянок. Універсальність у використанні. Підошва з глибоким протектором забезпечує відмінне зчеплення з різними поверхнями, що робить їх придатними для міста, лісу чи гірських місцевостей. Безпека. Висока гомілка сім цілих п'ять десятих дюймів з м'якою вставкою вгорі та посилені зони наносу та п'яті забезпечують додатковий захист від ударів та травм. Легкість і гнучкість. Неметалічна фурнітура та еластичні матеріали роблять черевики не тільки легкими, але й напрочуд гнучкими, дозволяючи нозі вільно рухатися. Вага одного берця становить шістсот шістдесят грамів. Швидке шнурування. Спеціальні петлі спрощують процес шнурівки, дозволяючи швидко та зручно одягати та знімати взуття. Стильний дизайн. Колір хакі робить черевики не тільки функціональними, а й модними, ідеально поєднуючись із різними тактичними вбраннями. Ці берці підходять для різних кліматичних умов. Черевики розроблені таким чином, щоб забезпечувати комфорт та захист у спекотному кліматі, на піску чи у степу. З урахуванням усіх цих переваг, можна стверджувати, що берці MIL-TEC другого покоління KHAKI є ідеальним вибором для тих, хто цінує якість, комфорт і стиль.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Придбати ці берці можна на сайті магазина «Шериф», який ви бачите на екрані. Додаткові рекомендації. Щоб максимально продовжити термін служби та зберегти первозданний вид вашого взуття, рекомендуємо по необхідності обробляти берці водовідштовхуючим спреєм, який ви теж можете придбати на нашому сайті, який ви бачите на екрані.